Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Акції, які діють, і акція діятиме по 22 жовтня, тож не пропустіть. Чай Ловаре 42 гривні та 70 копійок. Це асорті 5 смаків в одній упаковці, всього 25 пакетів. Кава натуральна мелена Амбасадор 250 грамів 131 гривня, Дарк 112 гривень 225 грамів, Якобс Еспресо 117 гривень за 230 грамів. Кава розчинна Нескафе Голд 180 гривень за 210 грамів. Розчинна кава Амбасадор Стронг 220 гривень та 50 копійок за 200 грамів, преміум 224 гривні та 50 копійок. 511 гривень Якобс Монарх кава у зернах 1 кг. 549 гривень кава Якобс 425 грамів. Кава Якобс Монарх 280 грамів за 346 гривень та 70 копійок. Нескафе Еспресо 200 грамів 254 гривні та 20 копійок. Нескафе Голд 180 гривень за 200 грамів. 40 гривень коштує чай від своєї лінії. Є два варіанти смаків. В упаковці 50 штук. 38,60 Кока-кола об'ємом 2 літри. Є класична, є без цукру. Енергетичний напій нон-стоп 250 мл за 16 гривень. 22 гривні коштує напій Мохіто від Біоли. 1,5 літри об'єм. Із карткою АТБ акція на йогурт Дольче 12 гривень та 40 копійок. Є декілька варіантів смаків в асортименті. Від торгової марки Злагода сиркові батончики. Смак карамель ваніль 6 штук в упаковці і ціна 38 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Сир кисломолочний яготинський 13 гривень. Є ще із різними смаками, ціна 13,30.
Біфідо йогурти Активія. Без цукру 19,50. Є з різними смаками, також по 19,50. Вага 290 грамів. І безлактозний варіант трошки дорожчий 20 гривень та 20 копійок. Сметана 31 гривня. Слов'яночка 20% жирності 300 грамів. 54 гривні коштує сир напівтвердий. Едем, Маасдам або Цезар. Вага в упаковці 135 грамів. 62 гривні сир твердий, 12 місяців тертий, шматочками 70 гривень 100 грамів. І одним куском вага 180 грамів, ціна 120 гривень. Сир плавлений Мелендам. Є три варіанти смаків: вершковий, голландський або із грибами. Ціна 15. Масло від торгової марки Ферма 58 гривень та 40 копійок. 63% жирності, вага 180 грамів. Бутербродне. Сосиски тигриня в упаковці 300 грамів. Ціна за упаковку 50 гривень. 56 гривень та 30 копійок докторські фірмові 330 грамів. Молочна, вага 550 грамів, ковбаса від своєї лінії 85 гривень за упаковку. 28 гривень та 10 копійок коштує 100 грамів ковбаси салямі мускатної. Сардельки від Добров елітні за 100 грамів 21 гривня та 40 копійок. Женевський із сиром Ементаль 26 гривень та 15 копійок за 100 грамів. Виріб фаршевий гурман із сиром 50 гривень та 50 копійок за упаковку вагою 420 грамів. 65 гривень та 30 копійок виріб фаршевий баварський 420 грамів. 27,90 ковбаса губернаторська, ціна за 100 грамів. 38 гривень та 50 копійок ковбаса від торгової марки Добров українська. Ціна вказана за 100 грамів.
52 гривні вареники від своєї лінії з картоплею та грибами. Вага 900 грамів. Бугур із м'ясом курки 44 гривні 70 копійок, 325 грамів. М'ясо курей у власному соку 52 гривні за 325 грамів. Пельмені м'ясні, ручне ліплення 888 грамів, торгова марка «Біла береза» 136 гривень та 50 копійок. М'ясні також 888 грамів. І ціна 92 гривні та 50 копійок. Тісто листове від своєї лінії. Вага в упаковці 900 грамів. І ціна 56 гривень та 50 копійок. Лише один варіант тіста акційний, а дріжджове не акційне 84 гривні. Риба тижня горбуша 295 гривень за 1 кілограм. Морожена, глазурована. Вага орієнтовно до 1 кілограма. Акція на ковбаски мартадельки від Глобіно 111,50 за 600 грамів. 121 гривню та 40 копійок коштують ось такі ковбаски Медітерано. Часникові теж по акції. 89 гривень за 600 грамів. Оселедець філе Матьє 240 грамів. Ціна 50 гривень. 60 гривень та 50 копійок коштують хінкалі від своєї лінії в упаковці 800 грамів. 43 гривні та 60 копійок майонез Оліс 500 грамів в упаковці. Печериці мариновані від Deluxe 55 гривень та 50 копійок за 280 грамів. Кукурудза консервована від Deluxe. Супер солодка 42 гривні.
Морозиво по акції від торгової марки Рудь 100% морозиво, вага 500 грамів, ціна 60 гривень. Соуси від торгової марки Gusto 17 гривень та 50 копійок. Є декілька варіантів. Вага 180 грамів. І ще один варіант — це є сирний соус, 17 гривень. Кетчупи від Оліс, лагідний або шашличний, 16 гривень та 20 копійок, 250 грамів. Паста томатна 460 грамів за 43 гривні та 50 копійок. Вафельки у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен. Ціна за штуку 7 гривень. Печиво Тондіні від своєї лінії 24 гривні. За упаковку вагою 140 грамів, два смаки в асортименті. Фруктові чипси. Вага в упаковці 40 грамів, ціна 26,60. Драже від Skittles із карткою АТБ, ціна 17,50. 15 гривень та 10 копійок вагові цукерки від торгової марки Лукас. Отамер. Ціна за 100 грамів. Цукерки від Любімов 54 гривні, вага 100 грамів. Шоколад від Рошен Лакмі. Є із різними начинками, ціна 100 гривень. Полуниця, арахіс, кокос. Є ще один варіант із печивом. Батончики вафельні у шоколадній глазурі KitKat 27 гривень. Чипси Чіпстерс 33 гривні. Є два варіанти смаків. Вага 140 грамів. Насіння гарбузове із карткою АТБ по акції. Ціна 21 гривня. Вага в упаковці 75 грамів. Насіння соняшника справжня лакомка 29 гривень за 170 грамів. Дякую за перегляд. Бажаю гарного продуктивного тижня. До нових зустрічей!